Доброго дня! Мене звати Андрій Анікушин. Ми продовжуємо працювати з логарифмічними нерівностями. Сьогодні на уроці ми розв'яжемо ще кілька логарифмічних нерівностей, що зводяться до квадратних. Розпочнемо з такого прикладу. Логарифм за основою 8 від х квадрат плюс 2х менше або дорівнює одиниці. Спочатку запишемо одиницю у вигляді логарифм за основою 8 від 8. Тобто нашу нерівність можна переписати у вигляді логарифм за основою 8 від х квадрат плюс 2х менше або дорівнює логарифм за основою 8 від 8. Оскільки основа логарифмів 8 більша за одиницю, то можемо перейти до еквівалентної системи нерівностей. Х в квадраті плюс 2х менше або дорівнює 8. Та менший з цих двох виразів, тобто х квадрат плюс 2х, більше нуля. Відзначу, що обидві нерівності у цій системі є квадратними. Давайте розв'яжемо першу нерівність. Х квадрат плюс 2х мінус 8 менше або дорівнює 0. Визначаючи точки перетину параболи з віссю абсцис, маємо х дорівнює 2 та х дорівнює мінус 4. Отже, схематично її можна зобразити так. Відповідно, розв'язком цієї нерівності буде відрізок від мінус 4 до 2. Розв'яжемо другу нерівність х квадрат плюс 2х більше нуля. Ця парабола перетинає вісь абсцис у точках х дорівнює мінус 2, х дорівнює 0. Тож, схематично її можна зобразити так. Отже, розв'язком цієї нерівності є об'єднання проміжків від мінус нескінченності до мінус 2 не включно і від 0 не включно до плюс нескінченності. Нанесемо обидві множини на числову пряму. Отже, спільними розв'язками є об'єднання проміжків від мінус 4 включно до мінус 2 не включно та від 0 не включно до 2 включно. Ця множина і є відповіддю до нашої задачі.
Розглянемо тепер другий приклад. Логарифм за основою 1 друга від х плюс логарифм за основою 1 друга від х плюс 4 більше за мінус 5. Розпочнемо з того, що визначимо область допустимих значень. Вирази під логарифмами мають бути додатними, тобто х більше нуля, х плюс 4 більше нуля. Нескладно знайти розв'язок до цієї системи. Це буде х більше нуля. Згадавши, що сума логарифмів дорівнює логарифму добутку, можемо переписати ліву частину нашого рівняння у вигляді логарифм з основою 1 друга від х помножити на х плюс 4. А мінус 5 – це логарифм за основою 1 друга від 32. Оскільки основа логарифмів 1 друга менше одиниці, то перейдемо до системи нерівностей х помножити на х плюс 4 менше за 32 та менший із цих виразів, тобто х помножити на х плюс 4, більше нуля. Зауважте, оскільки область допустимих значень х більше нуля, то друга нерівність цієї системи виконується автоматично. А отже, уся система еквівалентна лише першій нерівності х помножити на х плюс 4 менше 32. Розв'яжемо її. Х квадрат плюс 4х мінус 32 менше нуля. Парабола перетинає вісь абсцис у точках х дорівнює мінус 8 та х дорівнює 4. Отже, схематично її можна зобразити так. Ця функція менше нуля на інтервалі від мінус 8 до 4. Згадаємо, що область допустимих значень складається з додатних чисел х. Тоді маємо, що х належить інтервалу від 0 до 4. Це і є відповідь до нашої задачі. І ще один приклад. Логарифм за основою 1 третя від 10 мінус 2х менше або дорівнює логарифм за основою 1 третя від х квадрат мінус 6х плюс 5. Оскільки основа логарифмів 1 третя менше одиниці, то можемо замінити нерівність на еквівалентну систему нерівностей.
Так, матимемо систему х квадрат мінус 4х мінус 5 менше або дорівнює 0 та х квадрат мінус 6х плюс 5 більше 0. Розв'язуючи другу нерівність, матимемо х належить об'єднанню проміжків від мінус нескінченність до одиниці не включно та від 5 не включно до плюс нескінченності. Нанесемо ці розв'язки на числову пряму. Тут спільним є проміжок від мінус одиниці включно до одиниці не включно. Важливо відзначити, що точка 5 є розв'язком першої нерівності, але не входить до множини розв'язків другої нерівності. Отже, у відповідь точка 5 не потрапляє. Протягом кількох останніх уроків ми з вами детально розв'язували нерівності вигляду логарифм від f від x більше або менше за логарифм від g від x. Розв'язання такої задачі часто зводиться до розв'язання еквівалентної системи нерівностей. Інколи така система складається з лінійних нерівностей, інколи з лінійної і квадратної, а інколи, як сьогодні, лише з квадратних нерівностей. Але у будь-якому разі системи нерівностей можна розв'язувати за таким алгоритмом. Розв'яжіть кожну нерівність окремо, нанесіть отримані розв'язки на числову пряму та оберіть спільну частину. Також нагадую вам, що під час переходу від початкової нерівності до еквівалентної системи нерівностей звертайте увагу на основу логарифму, аби знати, чи потрібно змінювати знак нерівності, та на знак самої нерівності, чи він строгий, чи не строгий. Розв'язання таких задач потребує від вас зосередженості на кожному кроці. Одна незначна помилка на будь-якому етапі, на жаль, майже напевно призведе до неправильної відповіді. Тому, навіть якщо ви загалом розумієте логіку розв'язання цих нерівностей, дуже важливо тренуватися, щоб розв'язувати такі задачі з першого разу і без помилок. Впевнений, що у вас все вийде. До зустрічі!